Народна любов. Чи не весь Львів прийшов попрощатися із Кузьмою Скрябіним? Ближче до ночі до львів'ян приєдналися деякі зіркові друзі музиканта, які прилетіли на похорон і прийшли до Преображенського собору віддати останню шану. До церкви охочих попрощатися з Кузьмою запускають невеликими групами. За порядком стежать музиканти з гурту «Скрябін» та бійці АТО, яким допомагав Кузьма. Біля труни залишається родина співака, дружина, донька, батьки. Поруч з людиною, яку всі називають легендою українського року, вони будуть всю цю ніч. Ну і зараз ви можете бачити, що в ці хвилини відбувається у середмісті Львова біля Преображенської церкви неймовірний людський потік. З того світу музикант може тішитися, якою великою виявилася народна любов до нього. Люди продовжують підходити, щоб віддати останню шану земляку, народному кумиру. Це можна буде зробити впродовж всієї ночі. А вже о 9-й годині ранку в церкві відбудеться заупокійна літургія, а потім об 11-й процесія, де будуть лише близькі і рідні, переміститься у Брюховичі під Львовом. Там на цвинтарі Кузьму Скрябіна поховають у родинному склепі Кузьменків. Спочивай з миром, Андрію.